Так, колеги, всім вітання. І що ви думаєте, готуємо для наших бройлерів брудер. Так як вони дуже маленькі, на вулиці ще холодно, ми стелимо, ну, те, що є. Те, що є, і те на не стелимо. В даний момент у нас ем, розділ з голови накривається. Е, чи помідори рано, чи редьку садять, агроволокно. О. І прийшло в голову, як називається. Була моя раніше клейонку ставив, зараз агроволокно. І його ставимо. Ну, те, що, те, що є, те і ложимо. І наверх насипаємо тирсу. Так як вони дуже маленькі, і щоб брудер сам по собі прогрівався, перших там чотири-п'ять днів буде у нас тирса. Тирсу використовую та, яка є. Мій постачальник, бачите, яку гарну привозить. Пухнастеньку, сухеньку, красиво. І розсипаємо сантиметрів п'ять. Невдобно. Так, в принципі, розстелив. Датчики виведені, один і другий там. Все. І закриваємо нашу, нашу брудер. У нас тут розеточка. Вставляємо. Температура у нас старає дев'ять і шість градуса. Там показує дев'ять і сім. І все. А завтра вже будемо переносити, будемо показувати, які у нас будуть результати по м, інкубаційному бройлеру. У нас бройлер молодка, і цей раз у нас е, сама краща заплідненість цього бройлера, що ми взяли. Ну, все, далі розкажу, як перенесемо. Ух ти йо, треба зняти чохольчик. Включив зараз воду. Купив шланги, труби, але ніяк не підсоєдиню. Надо паять. Дивіться, які ливки вже лежать. Поки ціну не скидаємо, поки беремо, продаємо. І нарешті у нас вже вилупилась нова партія. А нова партія, ну, дуже шикарна. Тут, звісно, щоб не злазить. дев'яносто чотири було неоплод, незапліднені із п'ятисот шістдесяти, значить, чи п'ятсот сімдесят, чи п'ятсот шістдесят. Е, дев'яносто чотири. І двадцять чотири яйця не вилупилось цеплятко. Ви представляєте? А все, оста... все остача в кайф. Просто в кайф. Усі, усі живі. Якщо посчитайте, напишіть, яка виводимость. Яйце молодка, вентилятор заробив.
Включив воду, поки набирається, бачите? Випивають. Яйце у нас молодка. Е, те, що куплялось по вісім гривень. На жаль, зараз воно вже піднялося, бачу чотирнадцять даже гривень. Було тринадцять, вже чотирнадцять. Кормушка влазить. Ні, не за кормушку. чотирнадцять гривень яйце. Але це, це не ці, це перед цим заказував другої тітки. Якісь <laughs> є курі рижі. На спині риже. Зараз пошукаємо. Небагато такого, але є. Зараз ми знайдемо. Риженьке. Видно, чи якесь закордонне було завезено, чи точно не знаю. Бачите? <laughs> Щось намішано. Напишіть, хто в курсі. Риженьке. Так що це не грязь, а суто риже. Бачите, навожу. Є такі, що риженькі. Їх мало, вони такі здоровенні ходять, оці такі риженькі. Видно, якась батьківська кров. А ті, що привелись у нас, там уже є чорненькі. Ну, ми, я вам покажу в відео. Зробив кормушку. Ну, дуже доволі. Влазить десь двісті кілограм корму. Представляєте? Все елементарно просто, з дерева посередині загрузив і тобі на два дня. Вони з'їдають за день-два дня. Це двісті кілограм, ну хай три дні. Три дні двісті кілограм корму. Їх гарний апетит, але їх вже менше є. Вже ми, мабуть, із соточку продали. Осталося тут штук мо двісті, мо трошки менше. Є процентів десять таких невеликі тушечки. Процентів десять. Що таке? А є гіганти вже такі чималі. Хто просить невеличку, хто просить маленьку. А, срочно бігти виключать.
Оце воно в кайф. Нажав кнопочку. Все мішається, все чітко, відеречко. Все як положено. Дуже довольний цим драконом. триста кілограмчиків зроблено. То вже смішки складаю туди наверх. Але, звісно, красота. Бігав, воду виключив. Не знаю, за цей тиждень в мене чогось одійшло четверо маленьких. Не здорові, а малі щось поотходили. Не знаю, видно, чи не виповнені хорошо. Ну, падеж, не було, не було падежу взагалі. А цей тиждень чотири штучки, на жаль, одійшли. Не знаю чого, ну, ну таке є. Саранчиком я довольний, за це тільки що, ви бачите, є невеличкі дірки, але вони скоро зневляють. І, на жаль, вентилятор виставлений на п'ятнадцять градусів, при п'ятнадцяти він включається. І ночі є, появляється конденсат. Днем клейонка суха, ну це хоч і вечір суха, а на ніч, коли буде один градус, буде вона мокра. На жаль, так. Зараз сходимо, покажу вам наших ціпочок. Прийшлось переложити їх у два брудера. То в один я оставив, а це вже в два. І розкажу, які пропойки ми використовуємо. Так, хотів до ціп, але в мене утята відкриті. Напугав кролів. Утята відкриті, треба їх закрити. Кролі як хомячки, ростуть вже такі, бачите, шикарні. Вже передзабойний вес. Уточки. Вже бачу те, що я поналожував, вже повитягували. Значить, вже е, мітять. Пуху ще немає. Ще не привик, пізно я зробив. І має багато утаків. Треба утаки повирізати. І за те, що багато утаків, не хочуть утки ще сідати на яйце. Сядуть трошечки пізніше. Ну, дуже багато. Навожу камеру. <laughs> Ну все, тепер пошліте до наступних. Так, в принципі, у нас нічого тут не помінялось. Яйця, дивіться, скільки насобирав вже на інкубацію. Трошки пилюкою треба протирати. Е, ну і нових я сьогодні собрав, нових нанесли трошечки. Небагато, але є. Все ніяк не стану, не запишу їхню несучість. Бажано б це б зробити, бо вони вже на старенькі, вже треба їм скоро робити заміну. Бачите, дивіться, якась попка. Чи випав яйцевод. Оце тобі на, ну давайте витягну я.
А що це таке з тобою? Ну йди сюди. На камеру такого показувати не буду. Але да, наверно, а, сталося трошки якась біда. Я її випущу на землю і хай вона собі бігає. Щоб я знав, що треба відправити на м'ясо вже. Вже вона своє віднесла. Да, бачите, видно, знесла яєчко, бо все є в крові. І, на жаль, не, неудачно. Бачите, навіть така є біда, яку ми вам покажемо. А так сидять, а що це вона? Думав, здохла. А вона жива, вона спить. <laughs> Голову заховала вниз. Бачите, вже дзьоби такі підкручені вже вони. Починають потихеньку старіти. Заказали ми техаса м'ясного. Супер-пупер якогось там хваленого. О. А, це я тільки що зняв, думаю, тю кормушка день не стояла. Насипаю, повторююсь, насипаю їм їсти раз у день, це зранку порусь, і до самого ранку в них вони з'їдають, я їм ще підсипаю. Не даю, не, не, це, не насипаю там кожний е, три рази на день. Раз утра насипав повні і все. І до утра. Паруються, живуть, ростуть, розвиваються, все як положено. Так, вичистив і в цьому сараї. Але, на жаль, кьорхер одвіз і <laughs> нема чим вимити. А це буде майбутній сарай для перепілок. Ті, що вилупляться з яйця, на, на підріст тут або чи підрощення, як правильно. Вимиємо і приготуємо. Все. Вирізав у боці кусок метала. І що тут у нас? Не знаю, чи спеклася, чи ні. Провіримо, розкажемо. Ну, пахне дуже чітко. Аж, аж би вже б з'їв. Бочка була вже вигорівша. І другий раз вже ми положили. Отак. Просто з метала вирізано посередині і все. Так, колеги, поставив був лампочку, згоріла така маленька. Трьохватна, бачите? Поставив велику і чуть не зробив собі каку. Бачите, будьте обережні. Авроровські плафони і тут, не знаю, чи сімдесятка, чуть не робила шкоди. На меню. Бачите, це до добра не доводить. На жаль, он поплавило. Тут була металична. Ой, на жаль, поплавило, тут була металічна штучка. Ось вона впала. Так що будьте обережні. Перенагрілася і відпала. Бачите. Будьте обережні, слідкуйте.
Все, економочка маленько світить. Температура в пробрудерах у нас тридцять чотири і дев'ять. Е, виключається при тридцяти п'яти. Включається тридцять чотири і п'ять і піднімаю далі. Ну, я дивлюся, бо йому не вистачає, вони розхожені. По воді вода ще є. Цеплятка перевернулася. Так, воно. На жаль, воно завернулося, бачите, і важко йому. Даємо водички. Хай поп'є, молодий йде. Якраз під лампочкою перевернулося, не могло піднятися. Хай йому водички подійде, дай піде. Бачите, ось я кажу вам чорненьке. Це чиста Україна. Made in Ukraine. Що вам скажу? Я їм даю вже свій старт. Зробив свій старт. Ну, треба щось починати. Зайде, буде, будемо робити свій старт. Не зайде, іди сюди, чорнявий. Утік. І ось чорненьке на жопці. Зайде свій старт, будемо робити. Не зайде, будемо купляти. На жаль, <clears throat> п'ять чотириста штук це треба було мені хоча б. Ну, як по ділу, треба десять мішечків, такий чорненький. <laughs> десять мішечків корму закидати. Один мішок шістсот п'ятдесят гривень. Це шість з половиною тисяч тільки сам корм. Е, і тепер десять мішків, двісті гривень доставка новою поштою. Укрпоштою не пользуюсь, новою прямо, щоб доставка додому. Ще ще дві тисячі зверху. шість з половиною плюс два, сім, вісім з половиною тисяч. вісім з половиною тисяч це треба продати. М-м-м. А скільки треба продати? Напишіть в коментарях бройлера. Не знаю, тридцять штук, наверное, треба продати, да? Ні. Ми били п'ятнадцять штук, у нас вийшло п'ять вісімсот. Коротше, десь двадцять п'ять штук треба продати бройлера, щоб тільки відбити сам корм. Мені він обійшовся в три тисячі. Я не свою повножирову сою купляв, а робив не своє повножирову, а купляв вже готову сою у магазині. Сою, рибокоску, ну, а все остальне, трикальці те докупляв. <clears throat> Ось будемо тепер по таблиці зважувати і дивитися, чи сходиться, чи не сходиться. Ми по тих бачили, як у нас, які у нас результати були. Але мисочку сюди принести, щоб подосипати. Бачили, які результати, будемо по них і звірятися.
Ну, ось так. Надо щось починати. Гроші, на жаль, ніхто їх даром не дає. Надо на цьому вчитися. Так само спасибо сучасному фермеру Олександру. Він мені допомагав рецептами. Ну, в цьому рецепті він не допомагав, бо того, що це його заробіток і він не здав, не, не розказує всі свої нюанси. <coughs> Як він робить старт. <coughs> Так що. А в другому нюансах він мені допомагав. Трошки в перепілках поміг, і ще в, в курях-несучках там корма трошки підрепетірував. Ну, хто звертався, він, я думаю, всім підмагав. Так само, так само я вирішив сам зробити, попробувати, як то кажуть. А треба щось починати. Буде у нас, ну скажу так, якби у нас п'ять тисяч підписчиків, тоді я вам вже розкажу, якщо цей старт зайде, як я роблю, і буде рости, ну, потім, що росло в мене по тих партіях, я вам, як буде п'ять тисяч підписчиків, я вам розкажу, як я роблю старт. А як не зайде, тоді прийдеться опять нам купляти, показувати на тому накупленому, як вони ростуть. Так що, надіюсь, усе буде добре. <laughs> сто один далматинець, як правильно. І все буде, все буде добре. Настраюсь на одне хороше. А хто робив свої старти, ви можете поділитись. Ще там водички. Ну, наверное, йому вже капець. Хай лежить. Напишіть, хто робить свої старти у нашому, у нашій спільноті. Інтересно буде почитати, подивитися. Можете в особисті порекомендувати. Я звірю своїм. Мо поки, поки перший день, може, туди ще добавлю своє, <laughs> точніше ваше, ваше, по ваших рекомендаціях. Бо я ж кажу, куплять, ну, не знаю, я люблю економити. Бо, звісно, мене це погубить, економія. А може, як кажуть, ніхто не ризикує, то й не п'є шампанське. Ну, так, на цьому буду завершувати. Бачите, цей брудер запущений. Ану. Тут вода є. Перший, перший півсуток тут а, на півторашку столова ложка чаю. Ой, чаю <laughs> кажу. Е, сахару. І тут, бачите, далматинець є. Сахар. Ложка сахару. Не, не повнюща аж зверху. Ну, така. Зараз подосипаю корм і, і колеги, на цьому все. Так що пишіть, що в кого як. Буду радий вас послухати. Як мені подобається, як керхером воно все вимивається, все чистенько, гарненько.
Все як, як має бути. Вам все покажу, все розкажу. Все, ставимо лайкосик і підписуємося. Всім пока.